Ви що, не бачите, сьогодні НАБУ, С Б У працює мільярди доларів, мільярди доларів вони висвітлюють, що вони вкрадені. Це вони через Кабмін провели е, чи через НАБУ провели? Через що вони провели? Хто вкрав? Скажіть, як гроші, хто проводить їх? Юлія Свириденко, це ви нам розказуєте, чи ми вам маємо розказати, що робити далі? Чи воювати, чи не воювати? З вами ми війну ніяку не виграємо. Ну, з такими утирками ми точно не виграємо. Ну, як можна красти, красти, красти? Не приховувати це, вже всі це бачать, всі висвітлюють, всім вже зрозуміло. При тому всьому ви розказуєте, ми будемо воювати далі. Так не крадіть. Виділяйте кошти не по карманах, а Збройним силам України. Виділіть кошти і передайте їх. Не потрібні ці компанії через компанії, там прокладки, через друзів, знайомих, кошельків. Віддайте напряму Збройним силам України по підрозділам, вони самі собі все куплять. У мене, щоб ви розуміли, ось друг є, вони зробили е, реактивний е, двіжок на шахед. Реактивний. І щоб ви розуміли, якщо на шахед ставлять за п'ять-шість тисяч доларів, такий собі, що він летить там триста кілометрів на годину, припустимо, да, від ста п'ятдесяти більше, то це летить як літак реактивний за двісті доларів двіжок з себестоїмостю, двісті баксів. Ви думаєте, Свириденко виділить кошти, щоб нам наробити таких десятки тисяч двіжків і щоб вони з реактивною скоростю летіли на Москву? Та ні копійки вони не виділять. Чому? Тому що невигідно купляти реактивний двіжок до е, шахеда чи літака за двісті доларів. Вигідно купляти за сто тисяч доларів. Там більше вкрасти можна. Ну, ми ж це все знаємо, що тут розказувати нам? Ну, для чого ви розказуєте? І сьогодні я теж там писав відео про е, суддю з Луцька, так? Віктор Ковтуненко.